Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язок вийшла Наталія Рябушенко, заступниця координаторки коаліції «Волинь тринадцять двадцять п'ять», а також радниця голови обласної військової адміністрації з гендерних питань. Вітання, пані Наталю, дякуємо, що знайшли з нами можливість поспілкуватися.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Саме хочемо поговорити про те, що нещодавно на Волині була створена коаліція для сприяння в розбудові миру. І про саме, що це за коаліція, хочемо більше дізнатися, хто ввійшов до цієї коаліції, чому вона називається «Волинь тринадцять двадцять п'ять», чи можете нам трішки роз'яснити?
Е, ну, насправді вона не те, щоб нещодавно створена, тобто ми вже прожили певний етап становлення. Спочатку, чому тринадцять двадцять п'ять? У дві тисячі десятому році Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй була е, визначена, розроблена резолюція, яка називається Резолюція Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Це той документ, який поставив, зауважив, так, навів таку оптику на проблему, яка стосується долученості жінок саме на різних рівнях прийняття рішень, зокрема в ситуаціях криз, які виникають, військової кризи, залучення жінок до безпекових питань, до питань миробудування, до консолідації жіночого руху, задля того, щоб ці зусилля, які докладаються світовою спільнотою, були максимально ефективними. І ще один важливий момент. Україна – це одна з двох країн, яка ратифікувала цю резолюцію в стані війни. Інша країна – це Афганістан. І єдина в світі, яка напрацювала за момент ратифікації вже два глобальних документи, національні плани втілення ідей і акцентів, які зроблено резолюцією. До цих планів були внесені зміни, які були пов'язані з тим, що і військова ситуація в стані країни змінювалася від моменту вторгнення до моменту такої активної фази війни, яку ми сьогодні з вами переживаємо. І за підтримки міжнародної спільноти, а також за підтримки внутрішніх великих таких об'єднань жіночих, зокрема як Українського жіночого фонду, була напрацьована підтримка для того, щоб жінки, які представляють ті чи інші громадські організації, могли долучатися до процесу напрацювання планів імплементації цієї угоди на рівень не лише держави, але й на місцевий рівень. Саме з такою метою була створена коаліція «Волинь тринадцять двадцять п'ять», звідси назва, для того, щоб об'єднати зусилля як представниць громадських організацій, так і у нас є така хороша перевага, що до нашої коаліції доєдналися представники і представниці державних структур, зокрема на рівні області і міста. В наших лавах є депутатки, які представляють ради різних рівнів. Представлений у нас і сектор безпеки, і оборони, і це дає нам можливість проговорювати теми різноспектрові, так, різні, в різних площинах, які відбуваються, для того, щоб напрацювати ідеї і можливості для реалізації цього документа з врахуванням особливостей Волинської області і е, завдяки тісній співпраці з обласною державною адміністрацією, зокрема з Департаментом соціальної політики, нам вдалося цього року не просто напрацювати план реалізації цієї стратегії національного плану на рівень Волині, як області, да, території, але й внести туди ті особливості і можливості, реалізувати які можна у тісній співпраці, як з боку влади, так і з, об-, з боку громадянського суспільства. І це дуже хороша можливість як об'єднати такий ресурсний потенціал і експертний потенціал, так і якоюсь мірою фінансовий, тому що завдяки підтримки того ж Українського жіночого фонду зараз коаліція розпочала, розпочала реалізацію, перепрошую, двох таких проєктів, які для мене мають, ну, досить велике значення для життя області і Луцької громади, зокрема. Якщо говорити про рівень області, то є така проєкт, який ставить собі за мету напрацювати подібні плани реалізації стратегії і реалізації плану національного і обласного щодо резолюції тринадцять двадцять п'ять на рівні громад в чотирьох теперішніх районах Волинської області, і він буде спрямований на надання допомоги і експертної, і методичної, на напрацювання реального документа, на залучення і кроки до залучення місцевих активістів і активістик, зокрема, для того, щоб цей документ також був такий спільний, не просто той, який написаний в кабінеті, а той, який відображає справді потреби і місцевих мешканців також. Інший проект, він більшою мірою про безпеку. Це проект, який стосується проведення гендерного аудиту міста Луцька. Обрано один із районів міста. Аудит буде спрямований на те, щоб подивитися на ті комунальні заходи, заклади і установи, які знаходяться в районі, на саму, на сам район з точки зору, наскільки це сьогодні безпечно. Мета не показати, що не все так добре, а мета подивитися, які ми маємо виклики, що ми маємо з цим зробити для того, щоб спільно з місцевою владою напрацювати такий покроковий план, яким чином ми з вами можемо покращити безпеку. Луцьк не саме небезпечне місто в Україні, проте саме слово «безпека» сьогодні для нас, зокрема, виглядає не зовсім так, як колись. Це не виключно про тротуари і освітлення, це ще про можливості скористатися бомбосховищем, так, або почути сигнали про тривогу в різних куточках міста в повній мірі, пам'ятати про тих, хто цих сигналів не чує, так, з, з, з причин стану здоров'я. Також цей аудит буде стосуватися і безбар'єрно-, безбар'єр-, безбар'єрності та інклюзивності просторів, в які ми з вами живемо. І, ну, так стається, що хоч один раз в житті ми з вами могли потрапити в таку категорію, як маломобільне населення міста Луцька, ну, в зв'язку з станом здоров'я. І я думаю, що це той момент, коли ми могли побачити, наскільки все непросто, що навіть наявність пандуса зовсім не гарантує, що ми зможемо скористатися послугою, яка надається в приміщенні, в комунальному закладі, установі, в приватному приміщенні чи в чомусь іншому. Суть самої резолюції полягає в тому, що на всіх етапах, які стосуються так чи інакше кризи, подолання кризи, передбачення кризи, мають до прийняття рішень залучатися різні групи, адже жінок і чоловіків, і їх груп, тому що вся група жінки і вся група чоловіків достатньо різні, за своїм складом є різний життєвий досвід, і коли нам здається, що щось існує для того, щоб всі могли цим скористатися, на практиці часто виявляється, що це не зовсім так. І ще один такий важливий аспект в резолю-, в резолюції, зокрема в плані, який ми будемо реалізовувати в межах області, що важливо навчити всіх, хто так чи інакше дотичний до питань безпеки, до питань просування миробудування, тим підходам, інструментам і методам, які сьогодні в світі напрацьовані, показали свою ефективність в Україні. І варто зауважити, що саме те, що над ру-, над документом працювали як представники державних структур, так і безпекового сектору, так і представники, представниці громадянського суспільства, то він такий синергійний, так? І хоча в ньому написано, що громадянське суспільство може долучатися за згодою, то саме те, що ми долучилися до процесу його розробки, це, як на мене, такий крок в сторону, що ми і не будемо осторонь, коли він буде реалізовуватися.
Далі, от якраз запитання стосовно долученості громадянського суспільства, то на даний момент скільки, можливо, представників чи представниць громадянських, громадських організацій долучилися до цієї коаліції, і чи є дійсно, яким чином можна долучитися надалі?
Ну, насправді в нас сьогодні не дуже багато, і перед нами і стоїть виклик такий, що більшість цих організацій, які долучилися, так, вони представляють мешканок, напевно, міста Луцька в більшій мірі, оскільки це все-таки жіночі такі організації, або ті, які просувають ідеї жіночого лідерства. При, приєднатися до нас достатньо просто. У нас є сторінка на Фейсбуці, яка так і називається «Волинь тринадцять двадцять п'ять», і можна прямо туди написати для того, що ви хотілися доєднатися. Ми відкриті. Меморандум про створення коаліції підписали представниці безпекового сектору, поліції, ну, не знаю, ем че ес, так як це правильно тепер називається, представниці різних департаментів, депутатки, як я вже сказала, це жінки, оскільки саме просування активності жінок і підтримки жінок, які хочуть зробити свій внесок в це питання відновлення, яке сьогодні стоїть актуальним для України, питання миробудування в подальшому і покращення відчуття безпеки для, для нас з вами, в першу чергу для жінок, і це для тих людей, яким важко сьогодні або не завжди можливо висловити свої занепокоєння, це для вразливих груп мешканців, для людей з інвалідністю, для людей, які ну, такі маргіналізованої частини суспільства. Саме з такою метою коаліція і створена.
Сказали, що більшість учасниць, зокрема від громадянського суспільства, це представники міста Луцька, представниці міста Луцька, але цікаво, чи долучилися якимось чином представники Луцької міської ради, чи безпосередньо міський голова пан Поліщук, чи, можливо, його заступниця пані Чебелюк якимось чином?
Насправді ні, ну але ми якось і не ставили особливо на увазі, на мету те, що саме представники місцевого самоврядування, оскільки це все-таки ми хотіли об'єднати громадянське суспільство. Серед нас є депутатки Луцької міської ради, і якщо говорити, зокрема, по проекту, який стосується гендерного аудиту міста Луцька, то одне із таких завдань, які розробниці проекту, який буде реалізований громадською організацією «Гендерний креативний простір», вони собі ставили до уваги. Це те, те що, перепрошую, доктор Гендерний центр Волинської області, да, креативний простір – це інший проект. Пані Оксана Ярош ставила собі, коли представляла цю ідею, да, яка підтримана Українським жіночим фондом, говорила про те, що один із аспектів, який дуже важливий, це долученість на етапі навчання методикам проведення аудиту, долученість до складу тих мобільних бригад, які будуть його проводити, представників і представниць органів місцевого самоврядування, в нашому випадку Луцької міської ради, ради, для того, щоб вони бачили, як цей процес відбувається, для того, щоб вони могли з своєї точки зору донести, да, для нас, як для представниць громадянського суспільства, якісь моменти, в які ми можемо досконало не знати, які стосуються нормативної бази, наприклад, або особливостей питань, які стосуються благоустрою. І я думаю, що така синергія, якщо це вдасться, дасть можливість долучити і ем, в тому числі пані Ірину, наприклад, Чебелюк, або міського голову до етапу представлення результатів аудиту, для того, щоб це стало не просто документом, в якому буде зазначено, що у нас добре чи, може, не дуже добре виглядає станом на сьогодні, а стало підґрунтям напрацювання програм або заходів, які ляжуть в міські програми, будуть профінансовані для того, щоб ми з вами розуміли, що сьогодні дуже на часі і гостро, саме з точки зору тих людей, які живуть, ну, в даному випадку в районі, в якому буде проводитися аудит.
І також цікаво, чи контролюють міжнародні організації впровадження цієї резолюції і чи допомагають?
Ну, насправді, сьогодні резолюція тринадцять двадцять п'ять, ну, в силу багатьох обставин і війни, яку ми маємо в країні, є надзвичайно актуальною. Я не можу сказати саме, що питання контролюють, проте певна синергія з боку міжнародної спільноти, яка надає гуманітарну і технічну допомогу сьогодні Україні і уряду України, відповідно всієї інфраструктури, да, це і рівня, рівня влади, вона є досить сильною. Ці питання достатньо, достатньо багато уваги приділяється вповноваженні Верховної Ради з прав людини і міжнародними організаціями, і внутрішніми українським громадянським суспільством, які працюють в цьому просторі. Україна звітує зовні на виконання резолюції тринадцять двадцять п'ять. Такі звіти про виконання тих чи інших заходів відбуваються і в межах країни, вони і раніше були, але насправді от цей рік, в кінці двадцять другого року, було прийнято рішення, і воно реалізоване про те, що напрацювання, відповідно, формування цього плану реалізації, воно вперше відбулося неформально, а з залученням представників, представниць громадянського суспільства, і це стало можливим саме за підтримки як міжнародних організацій, так уже згадано Українського жіночого фонду, який підтримав шляхом навчання, експертної підтримки всіх тих е, жінок, дівчат, громадських організацій, які хотіли долучатися до цього процесу. Такі коаліції створені в багатьох областях України. Одні більші за розміром і працюють досить тривалий проміжок часу, наша, може, трошки менше, але я думаю, що це не означає, що вона менш ефективна, враховуючи, що у нас план містить достатньо багато заходів, напрацьованих саме представницями громадянського суспільства Волинської області.
Пані Наталію, з вами ще хочемо трішки поспілкуватися як з радницею голови обласної військової адміністрації з гендерних питань. То цікаво, чи вдається вам донести свою думку, свою позицію пану Юрію Погуляйку, зокрема стосовно законопроєкту номер один дев'яносто один нуль три про реєстровані партнерства. Знаємо, які скандальні рішення були прийняті і на Луцькій міській раді, і нещодавно Волинська обласна рада теж закликала і Верховну Раду не приймати цей законопроект. Яка ваша позиція і чи знаєте ви позицію безпосередньо пана Погуляйка?
Ну, про позицію пана Погуляйка я зараз сказати не можу. Моя е, діяльність в більшій мірі все-таки е, така співпраця, напевно, і я за це достатньо дуже вдячна, є з департаментом соціальних, е, соціальної політики, е, співпраця з заступницею голови, з попередньою, з пані Людмилою Тимощук, і з сьогоднішньою, з пані, з пані Мирославою, є в плані, в тому напрямку, який стосується, зокрема, і питань гуманітарної діяльності, питань, пов'язаних в тому числі з тринадцять двадцять п'ять, питання мир, безпека. Досить активно у нас працює в обласній адміністрації координаційна рада, яка займається питаннями гендерної політики, протидії торгівлі людьми, протидії всім видам насильства, в тому числі й домашнього насильства. І оця синергія в цій роботі, вона дуже активна. Якщо говорити про, ну, цю тему, яка стосується партнерства, для мене, ну, багато років стоїть таке серйозне питання. Чому в момент, коли ми з вами маємо консолідувати свої сили для того, щоб подолати ворога, для того, щоб подумати і почати написання планів, які передбачать зміну і простору, в якому ми живемо, так, тобто, щоб він став більш інклюзивним, і, і, можливо, іншого бачення до того, яким чином мають розподілятися бюджетні кошти. В той момент, коли ми мали подумати насправді, яким чином вони формуються в тому числі, і відійти від політики, стратегії розвитку будинків, ресурсів природних, думати виключно про моменти, які стосуються там з будів-, з будівлями, так, з закладами, з установами, з, з тими ж самими заводами, до моменту думати про те, хто, хто ті люди, які на них працюють, які мають там отримувати послуги, які, по суті, сплачують податки, і чи завжди ці саме люди, жінки і чоловіки, які живуть в Волинській області, зокрема, отримують повною мірою користь, тобто послуги, які вони би мали отримувати, чи завжди у них є доступ до того. І в цьому відношенні у нас є дуже хороша спів, така співдія завдяки пані Людмилі Тимощук, пані <clears throat> Мирославі Ящук. Так, ми, Волинська область отримала і на балансі перинатального центру є машина, яка може надати послуги гінекологічні на виїзді мешканкам Волинської області, які живуть досить далеко від обласного центру і не завжди мають можливості чи мобільні доїхати, чи фінансові доїхати і заплатити за ці послуги достатньо якісно. Тобто і питання партнерства, я не думаю, що питання, хто з ким хоче збудувати своє життя, є сьогодні важливим, якщо ці люди активні, корисні, вони активні громадяни чи громадянки, вони є платниками податків, вони надають послуги, тобто реалізують себе професійно. І питання, ну, слово саме традиційна, досить бага-, велика частка сімей, які проживають сьогодні в Волині, вони не повні, так? От питання ці сім'ї теж традиційні чи не традиційні. Як ми маємо ставитися до жінок, які самі, не будучи в шлюбі, народили дітей, виховують їх? Ну, приймати це чи не приймати. І таких питань може бути багато, тому мені здається, що в цій, в те, в цій темі більше, напевно, політики, ніж або бажання заробити якісь дивіденди на хайпі, який з цим пов'язано, ніж справді розуміння. Потім сам по собі нормативний документ, він ж говорить про те, що якщо є партнерство і один чи одна із цих людей гине, хворіє, то інший чи інша не мають можливості розпоряджатися спільним майном, не мають можливості виховувати дітей, якщо вони були в партнера чи в партнерки, не мають можливості навіть прийти в лікарню і допомогти, тому що після операції пустять лише родичів, а вони такими не є, якщо говорити юридично. Я думаю, що якраз з огляду на цю ситуацію варто було б більше думати не стільки про їхню сексуальну спрямованість, скільки про те, що вони люди, які мають право. А ми маємо гарантувати їм це право реалізувати.
Щиро дякуємо, пані Наталію, за те, що висловили свою позицію в нашому ефірі, за те, що розповіли нам про коаліцію «Волинь тринадцять двадцять п'ять». Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, заступниця координаторки коаліції «Волинь тринадцять двадцять п'ять» і радниця голови обласної військової адміністрації з гендерних питань Наталія Рябушенко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Наталію. Тримаємося.
Дякую, навзаєм.